Взуття осінь, зима, сорт крем плюс екстра, вага коробочки двадцять кілограм. У нас тут будуть такі жіночі ботиночки. Ціна сім євро за один кілограм. Подивіться, повністю новесенька, ідеальна пара жіночого взуття, розмір сорок один. Розміри тут будуть різноманітні. Ось наступна моделька йде теж повністю новесенька, можна сказати, крем. Ось так вона виглядає. Розмір, я думаю, що це буде десь тридцять дев'ять сорок. сім євро за один кілограм. І у вас ось така чудова, класна коробочка жіночого взуття. Ось такий тридцять восьмого розміру. Осінній. Наступна, знову ж таки, повністю новесенька. Розмір, я думаю, що це десь буде тридцять восьмий. Ось така моделька. Ззаду є замочок. Йдемо далі. Ось така крутезна моделька. Осіння, я думаю, так, тридцять сьомий розмір. Ось так вони виглядають. Дуже круті, гарні жіночі ботинки. Наступна моделька, яка вже буде більш теплішою. Ось така, пише Ультратекс тридцять восьмого розміру. Ось така жіноча тепла пара. Наступна ось такого плану. Подивіться, по стану вони йдуть просто ідеальні, сорок першого розміру. Йдемо далі, ось така легенька. Ось так вона виглядає. Це у нас розмір тридцять дев'ятий. Наступна моделька, подивіться, вона як кеди. Зав'язується, я так розумію. Ось так вона виглядає. Тут є такі, бачите, зав'язочки. Досить така цікава моделька. Треба одіти на ніжку і розібратися ще, як вона буде виглядати. Тут прийдеться трішечки підчистити ось ці білі штучки, і так вона в ідеальному стані, якщо підчистити ці білі полоски. Наступна йде ось такого плану. Тут уже такий більший каблучок, розмір тридцять шостий. В ідеальному стані. Наступна моделька йде ось така. Подивіться, яка крутезна, який тут масивний каблучок. В розмірі пише шестірочка, в ідеальному стані. двадцять кілограм, сім євро за один кілограм. І у вас ось такий прекрасний лотик жіночого взуття. Шкіряне, замш, різноманітне. тридцять сьомий розмір, ось така моделька. Йдемо далі. Далі у нас іде знову каблучок. Ось така осіння пара. Розмір сорок. Ось так вона виглядає. Теж стан ідеальний. Наступна моделька знову з каблучком. Ось такого плану. Є шнурівочки. Розмір сорок. Наступна тут уже на такій платформі. Подивіться, який всередині мех. Теплесенька, класна. Розмір пише вісімка. Ось так виглядає. Йдемо далі.
Далі наша моделька йде ось такого плану. Дивіться, яка цікава. Так, розмір тридцять сім. Ось такий жіночий тридцять сьомого розміру. Наступна теж буде на платформі. Ось така моделька. Розмір тридцять дев'ятий. Шкіряна. В ідеальному стані. Ось така жіноча модель. Так, наступна тут уже менша платформа. Присутні ось ці такі резиночки. Максимально зручно буде одягати, розмір тридцять шість. Ще залишається ще буквально декілька варіантів. Ось така моделька. Тут у нас є шнурівочки для декору і є замочок. Такий міні-каблучок. Наступна, і подивіться, яка крутезна моделька, такий жираф. Дуже гарно виглядає, розмір тридцять сім. Ось така жираф-моделька. Наступна ось такого плану. Челсі. Ось так вони виглядають, такого зеленуватого кольору. Розмір сорок, стан ідеальний. І остання пара із цього лотику — це ось така моделька. Ось подивіться, як вона виглядає. Тут можна поправити. Може бути ось так, а може бути ось так. Так, озвучую вам розмір, розмір тридцять дев'ять. Ось така моделька. Все, я вам показала наповнення цілої коробочки. Поспішіть зробити ваше замовлення по такій супер ціні двадцять кілограм, сім євро за один кілограм.